У недільній школі вчитель запитав: Вовочко, як ти думаєш, Ной багато рибалив, знаходячись в ковчезі? Ні, відповів Вовочка. У нього було тільки два черв'яки. Скінчилися у чоловіка черв'яки. Що робити? Знайшов тріску і на ній написав: «Червоний черв'як». Тільки закинув вудку, одразу клює. Чолов'яга напружується, тягне. Дивиться, а це колода, а на ній напис: «Шикарний лящ». Двоє рибалок весь день плавали на човні та ніяк не могли знайти рибне місце. І ось нарешті їм пощастило, наловили по відру пристойних лящів. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого: Ти запам'ятав те місце, яке ми сьогодні знайшли? За кого ти мене маєш? Звичайно. Я намалював хрестик на дні човна. Дурень! Нам же завтра можуть видати інший човен. Один рибалка ділиться досвідом з іншим, як позбутися комарів під час риболовлі. Гарненько натріться добрим вином і потім посипте себе дрібним піском. Комарі сядуть, нап'ються вина і почнуть кидати камені один в одного. Що-небудь спіймали? Цікавиться перехожий. Так, похмуро відповідає рибалка. Піймав одного і кинув у річку. Напевно, маленький був? Так, зростом приблизно з вас і такий же настирний. У вас підвищений тиск, говорить лікар пацієнтові рибальці. Це наслідки рибалки. Риболовля ж наче навпаки заспокоює. Згоден з вами, лікарю, але я ловлю рибу в нересті в забороненому місці. Сидить чоловік на березі озера і рибу ловить. Підходить до нього інший з місцевого села і каже: Чоловіче, а що ти робиш? Рибу ловлю. І як довго? Та вже п'ятий рік сюди приїжджаю. Так тут же риби ніколи не було. Так, після третього року і в мене почали з'являтися деякі сумніви. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!